Ще двоє моїх підопічних, я їх час від часу знімаю на вигулі, Альба і Бентлі. От. І Бентлі у вольєрі ніколи не накидається на корм. Він в першу чергу чекає ласки, спілкування з людиною, щоб ти його почухав, та, Бентлі? Він дуже людиноорієнтований, йому час додому, він засидівся в притулку, він настільки розумний, здібний пес. От що, да, обніматися, да, обніматися. Ось так, ось так. Отакий ти красунчик, розумашечка. Що там? У тебе такий самий корм є в мисці. Іди. Ось Альба жує корм. І в тебе такий самий є ось тут. Пішли покажемо. У тебе повна миска корму. Він не спішить їсти, бо він хоче спілкування. От. Да? Да? Ти чухатися прийшов. Да? Іди їж, іди. А то Альба своє зараз з'їсть, і потім твоє з'їсть. Іди, гамць, давай. І потім підемо гуляти, я вас виведу погуляти. Біжи, ми ще наспілкуємось сьогодні, ще буде час. Да? Трошки ще буде часу. Ну, ти мій зайчик. Ти мій зайчик-зайчик. Да? Ось такий. Бублик. Хвостик бубликом. Да. Чудовий, чудовий пес. Ти чудовий. Ось такий. Самі Бентлі і Альба на вигулі. Альбуся, не прилипай до мене, я хочу показати, яка ти красива. Ось така Альба. Велика собака, чемна, спокійна, дуже добра. Мені здається, вона з усіма уживеться, і з собаками, і з котами, і з дітьми. От. Дуже класна собака. Альба! Альба! Іди сюди. Іди сюди. Іди до мене. Іди, іди, чудова собака. А це живчик Бентлі. Ось такий живчик. Набігався вже. І тому зараз можна його зняти спокійно, показати його у всій красі. Так? Так? Ось так. Чи ти ще хочеш бігати? Ти ще хочеш бігати? Да? Да. І скакати хочеш, і бігати? Ну давай, бігай, бігай. А так.